Псалом 2 Чого -то племена бунтують, а народи задумують марне. Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пхута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється. Владика їх висміє, він тоді, в своїм гніві, промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь, ти, мій син, я сьогодні тебе породив. Жадай ти від мене, і дам я народи тобі. Як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі, ти їх повбиваєш залізним жезлом, потопчеш їх, як посуд ганчарський, а тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі, служіть Господові зі страхом і радійте стремтінням, шануйте сина. Щоб він не розгнівався, і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється.